Якщо високий ризик хромосомної патології плода за скринінгом першого триместра, і жінка відмовляється від інвазивного скринінгу та НІПТ, але робить скринінг другого триместру, і він показує низький ризик. Чому так сталося? Як правильно пояснити?
Скринінг першого і другого триместру – це лише математичний розрахунок ризику. І тут варто розуміти те, що навіть попри наявність в бланку надпису «індивідуальний», він не має відношення до конкретної жінки, бо характеризує групу жінок з точно такими самими параметрами. Якщо ми бачимо ризик, наприклад, один на п'ятдесят, ми говоримо, що а, серед п'ятдесяти жінок вашого віку, з вашими параметрами У З Д дитини, з вашими гормональними показниками, а, одна з п'ятдесяти носить дитину з хромосомною аномалією. Але ж пацієнтка хоче знати, то це я чи не я. А, це вже питання діагностики. І отут я якраз звертаю увагу, що поняття індивідуальний не означає, що цей ризик відноситься, реалізується саме у вас чи не реалізується у вас. Це один момент. І другий момент – скринінг першого триместру вважається більш точним, ніж скринінг другого триместру. Загальноєвропейська точність скринінгу першого триместру оцінюється приблизно вісімдесят п'ять, максимум дев'яносто відсотків. десять-п'ятнадцять відсотків хромосомних аномалій скринінг першого триместру пропускає. Скринінг другого триместру має нижчу точність, яка по Європі оцінюється в сімдесят п'ять відсотків. Тобто кожний четвертий випадок хромосомних аномалій скринінг другого триместру пропускає за умови нормального результату ультразвукового обстеження. Для довідки, десять-п'ятнадцять відсотків дітей з хворобою Дауна не мають ультразвукової картини. Тому ультразвук – це теж один з опцій, але це не стовідсотково надійний показник.
Це високий показник десять відсотків?
Це, це, це один з десяти, да, це, це високий. Тому якщо пацієнтка отримала високі ризики по скринінгу першого триместру, другий скринінг це не може зняти. Рівно як і навпаки. Достатньо одного випадку, щоб пацієнтка потрапила в групу високого ризику.